Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Я біжу з пошти, бо це на стрімі була, подзвонили, щоб вже бігом, бо їм треба відомості здати на пасовище. У нас є паї, ось орна земля і є пасовище. Ми ці пасовища здаємо в оренду також. Їх обробляють і за це платять гроші. Ось, за пасовище дають суто гроші. І подзвонили, щоб я прийшла, бо їм здати відомості треба, щоб прийшла, забрала гроші. То я бігом оце стрім завершила, побігла, прийшла. Людей вже не було, тільки двох чоловік. Добре так, коли нема багато, не треба довго стояти. Стою в очереді. <laughs> Ну, вже ж я третя, получаюся, забрати ті гроші. А Оля в кишені балакає, тільки тихенько зробила, ну тишина така на пошті стоїть, ті заповняють ті відомості та все. А Оля балакає в кишені, хтось до мене каже: "Ти кудись подзвонила?" Ну, я кажу: "Чого?" "Бо там тебе хтось в кишені балакає." Я кажу: "То він хай собі балакає", кажу. То, кажу, відео йде. Що буду казати більше? Ось. Кажу, нікуди я не дзвонила, це відео йде. Та й ото такі байки. Ось. А цей, що на пошті, він дивиться мої відео, каже: "Це, напевно, стрім йде." Кажу: "Так, стрім йде." Каже: "Ну-ну." Та й таке, та й такі то справи. Ось, а так більше ніц такого цікавого нема. Погода гарна, туман вже втік. Ось. Порівняно тепленько. Трошки зайшла в магазин, скупилася. Ніц такого не купляла, зараз прийду додому, покажу. Ось. Та й ото таке. Та й чалапаю додому. Зараз причалапкаю. І не знаю, що я там буду робити. Напевно, що бавитися буду. Та й, напевно, бавитися буду. Щось в хаті робити. Зараз сам перед крем звару, бо я так і того крему не зварила. Побігла бігом, щоб застати. Може, вони поїдуть, бо їм ще на другу пошту далі їхати. Вони ж не будуть довго сидіти на мене чекати. То я бігом побігла. Та й таке то. А зараз прийду, звару. Ні, поїм сам перед, бо я ще нині не снідала, людочки. Я й забулася, виперла, поперла бігом на ту пошту і забула поснідати. Ось то зараз Прийду вперед поснідаю, а тоді вже буду щось робити. Поки прийду, поки поснідаю, то вже й обід буде. <laughs> О, та й таке то. Такі то справи. Ну, а вам поки поставлю паузу. От. А прийду додому, покажу, що я купила. Ніц такого не купляла. Крупів купила трошки. Манки купила, бо в мене вся вийшла. Ні, вона не вся вийшла. Я купила манку. Ось дві пачки гарної, а третя була не потрібна. Протухляною пахла. Ось десь торба була без того, як сказати, без дирочок чи що. І вона в торбині стухла, ви знаєте. Дві гарних, смачних, добрих. Ось пачки, а третя відкрила. Вчора хотіла зварити манки з молоком. Бо Наталка каже, рано йшла до школи, каже: "Мамо, я так би манки з'їла". Кажу, то я звару врано. Кажу, зараз візьму, звару з молоком. Я до тієї манки відкрила, а вона так завоняла, якось так фу. Думаю, що то мені так здалося, чи що? Я до тієї торби ще добре, що понюхала, бо була б і молоко спортила, і кашу спортила б. О, всю роботу була б спортила. Я до тієї торби, а вона фу-фу-фу. <laughs> Ось таке буває, так що ось такі то справи. Ладненько, зараз вам пауза, а потім покажу, що я купила. Так, ну а зараз я покажу, що я купила. Так, дивлюся я через телефон, щоб збільшити, бо дуже мала писанина. Крупа манна 900 грам, дві пачки по 13 гривнів. Заплатила 26 гривнів. Так. Крупа кукурудзяна. Ага, то кукурудзяна була, чекайте, бо не так, по 13 гривнів. А крупа манка по 900 грам 24 гривні одна пачка. Так, хліб гурман 27,50. Ядро соняшника 200 грам, дві пачки по 36 гривнів, 72 гривні. Так, банани кіло 420 грам по 79 гривнів, 112 гривнів 18 копійок. Апельсин кіло 288 по 99, 127,51. Так, оце таке діло. Я таке закупила. 400 гривнів, 420, 412 гривнів заплатила за все. Так, тепер показую. Ось такі банани купила. Крупи я не дістаю з торби, кукурудзяні і манні.
Соняшника насіння. Апельсинчики нам з Наталкою по два. І хліб. О, і газету на пошті забрала. О, ось таку газетку я виписую, «Свобода». То дві газетки за 2 тижні. Ось таке то я. Ось таке то я викупила, ніц такого більше не купляла, бо це все в мене є. А тільки кукурудзяні крупи такі дрібненькі купила. Я люблю їх варити так, як манку з молоком. Дуже смачно нам. І манку саму купила на кашу. Так що ось таке. А так більше ніц не купувала, прибігла додому, зараз минутку передягнуся і піду поїм, і подамся до роботи. Ось таке діло. Дай Бог, щоб всіх все було добре, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин всім. Бережіть себе і своїх рідних, а я йду працювати. Неохота, але погода гарна, треба йти щось робити. Ось, легше всього сидіти, но гарбузи самі не носяться з льоху в стодолу, самі не вибираються, так що треба йти працювати. Зараз йду до роботи. А вам до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити на прямі ефіри врано 8 годин на каналі «Я і мамині тваринки» стрім. Як все добре, то я врано 8 годин виходжу в ефір. І ввечері, окрім вівторка і суботи, я виходжу о 19 годині на каналі «Я і мої кози» ефіри. Так що заходьте, будемо спілкуватися. Вівторок і субота, то там як коли, часом день є, часом вечір, то в залежності, коли дівчата виходять, тоді я вже під них підстроююся. Так що ось такі то справи. Всім до зустрічі. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім па-па.